У нас в підрозділі машини, ну, від «Жигулів» до якихось там за кордон ніхто не поїхав. Я, до речі, теж. <laughs> Я не збираю донати, допоможіть мені, мені треба те, мені треба те. Все є. Коршиков Євгеній, 4-й прикордонний загон. Перед повномасштабною війною я працював інструктором з контраварійного та спортивного керування автомобілем. Плюс там в мене була вантажівка, перевезення, ну там був водій, був ще окремий невеличкий бізнес в перевезеннях. Коли почалася війна, спочатку я сховався, чесно кажучи, в перші 10 днів я не знав, куди її подіватися. Справді так і було лячно, навіть дуже лячно. Потім почав займатися волонтерством на п'ятитоннику на своєму, почав їздити Львів, Харків і назад, перевозити гуманітарну допомогу. Перший рік навіть страшно було повертатися додому. Тобто я приїжджав в Харків і не дуже гарно себе почував. Ну, страх, він є в кожного, я цього не соромлюсь. Я повернувся до Харкова і почав знов працювати там інструктором, вивчати іноземні гуманітарні місії. Я з ними проводив заняття з керування автомобіля, ну, більш поглибшене таке вже для досвідчених водіїв. Завдяки тому, що в мене є немаленький опит в автоспорті. Я це все завжди відчував, що ми або у війську, або для війська. Я як міг допомагав. Ну, в який-то момент я зрозумів, що моїй помощі я їй вже майже не допомагаю ніяк. У 24-му році я осознав, що треба йти і ділитися своїм фахом. Я зайшов просто в інтернеті вакансії в ЗСУ. Ну, в мене є свій фах, я розумію, що можу піти і завдяки цьому фаху допомагати більше. Випадково зустрів прикордонника, який мені запропонував схожу посаду з ремонту автомобілів, з перевезення автомобілів. Тобто це є мій фах. У мене було колись і своє СТО, я маю поглибшені знання. З дитинства, в принципі, я займався мотокросом, картингом, технічними видами спорту. Я прийняв і поїхав. Добро пожаловать, як кажуть, до нас в підрозділ. І ось я тут. В дитинстві я випадково потрапив на екскурсію, це була станція юних техніків. Я там побачив картинг. Я прийшов домой, сказав мамі, мама сказала, що це неможливо. Папа, коли повернувся з роботи, він сказав, що вперед. Навіть при тому, що є якісь гроші, все одно не було нормальної техніки. Це була якась там совєтська застаріла техніка подзаборна. Ми її відновлювали, на ній їздили, потім мотокрос. Потім я пішов в армію на срочну службу. Коли вже повернувся, то, звісно, треба було працювати. І я це за все закинув. Десь у 28 років я зрозумів, що в мене була мрія потрапити до автоспорту, але на той час в мене і не було грошей, щоб туди потрапити, бо автоспорт – це дуже дорого. Але є автоспорт такий любительського рівня.
І я поїхав туди на своїй автівці і почав змагання там зі слалому, якісь там, ну, такі невеличкі раллі. У мене непогано виходило. Побачила одна з команд професійних і запросили до себе штурманом в команду працювати. Так я вже потрапив в професійний автоспорт, потім вже почав будувати свою машину, потім вже відокремився самостійно. Із досягнень, ну, я майстер спорту і чемпіон України я як штурман, як водій, як пілот, я віце-чемпіон України. Можна і без великих грошей, як з'ясувалося, в гаражі, на колінках щось зібрати. У нас в підрозділі машини, ну, від «Жигулів» до якихось там гіперкарів, да, в військовому значенні. Це огромні машини, вантажівки, і не можна так в цивільному житті, я б собі не уявляв, що я сьогодні чиню мотоцикл, а завтра я чиню якусь вантажівку 20-тонну військову. Звісно, що є якісь навички в мене або знання, які можна там відразу. Ну, приїхала машина, ми побачили, наприклад, що треба там щось десь підсилити, підвісці, чи ще щось. Звісно, що не я приймаю рішення, я не один. У нас гарна команда, гарний колектив. Я не один представник з автоспорту, до речі, в нашому підрозділі. Це допомагає. Якщо щось не зрозуміло, ми знаходимо рішення і вирішуємо. Ну, поки що, ну, я не можу пригадати, що було якесь питання, яке ми не змогли вирішити своїм колективом. В більшості я водій трала. Я кудись їжджу, забираю підбиту, підірвану, зламану техніку, доставляю її в підрозділ. Хлопці ремонтують, я знову відганяю її туди. Якщо я нікуди не їду і треба допомогти, то, звісно, я передягаюсь і з усіма ниряю в яму, і ми лікуємо всі автомобілі. Я розлучений, але в мене є двоє дітей, хлопчики, вони живуть тут. За кордон ніхто не поїхав, я, до речі, теж. <laughs> Іноді є можливість попасти додому, приділити їм час. Тож, в принципі, так все нормально. Від себе, ну, я точно цих людей не звинувачую, бо я сам та людина, який, ну, майже 2 роки просидів. Я жодного дня не переховувався, до речі, я їздив і думав, от зупинять мене, видадуть повістку, я піду. Тож, якщо ви маєте якийсь фах, який може допомогти війську, брати і дзвонити, ну, я саме так і робив. Армія – це не тільки піхота і штурмовики. Люди потрібні різних фахів, спеціальностей. Коли я прийшов в підрозділ, я роблю те саме, що і робив вдома, тільки в більшому об'ємі. В мене є все необхідне обладнання для того, щоб я займався цим. Я отримую гідну зарплатню, я не збираю донати, допоможіть мені, мені надо те, мені надо те, все є. Та що після перемоги? В мене є недобудовані проекти. Автоспорт однозначно, я дособираю це, і я поїду Ну, в мене є своя ціль. Я її досягну. Буду повертатися до навчальної діяльності. Лишилися учбові машини. Вже фах свій передавати, автоспортивний багаж молоді. Бо в автоспорті теж потрібні люди. Є ще декілька проєктів. В мене є дача, в мене є земля. Я б хотів побудувати там невеличкі такі будинки для віддиху, для екотуризму. І от якраз, може, для відновлення бійців після війни. Там затишно, там нікого нема, птічки, форель, рибалочка. Ну, це я так бачу.